Зараз ми зайдемо в музей-садибу Івана Петровича Котляревського, першого класика нової української літератури. Його пам'ятник. Тут він жив, тут він писав свої твори. Енеїду, Наталку Полтавку, Москаль-чарівник та інші, Гоголь, Леся Українка, Тарас Шевченко та багато видатних письменників захоплювались його творами, його мистецтвом. Зараз ми пройдемо, подивимося, це такий сарайчик під стріхою. Далі он криничка така, дрова. Так дуже етнічно все. Ага, он вулик теж під стріхою, такий самобитний. Глечики на тиночку. Так. Дуже гарно, дуже така камерна обстановочка. В цьому домі він жив, творив, приймав відвідувачів, гостей. І тепер це музей.